шістнадцятого січня в університеті імені Лесі Українки відбулась урочиста церемонія вручення дипломів магістрам. Цього дня тисяча триста вісімдесят чотири випускники з гордістю заявили «Я – магістр». На свято зібралися рідні та друзі студентів. Привітати з важливою подією в житті та вручити довгоочікувані дипломи прийшли ректор Анатолій Цьось, проректори, декани факультетів та викладачі.
Я пишаюся тим, що тисяча триста вісімдесят чотири магістри завершують навчання, завершили навчання в нашому найкращому Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Я пишаюся тим, що наші магістри активно допомагали Збройним силам України, брали участь в благодійних ярмарках і таким чином ми майже два мільйони гривень, на два мільйони гривень закупили все необхідне для наших Збройних сил України. Я пишаюся тим, що багато наших магістрів брали участь у програмах академічної мобільності, подвійного диплому, дуальної освіти і здобули якісну освіту. Я бажаю їм щасливої долі, я бажаю їм реалізувати свій справді належний високий потенціал в майбутній професійній діяльності для блага освіти, для блага нашого регіону і для нашої рідної України.
На свято завітали й почесні гості – голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк та начальниця управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації Наталія Матвіюк.
Насправді, дійсно, це такий щемний момент, адже ми всі розуміємо, фінальна мета кожного студента, звичайно, отримати вищу освіту, і мало не просто вищу освіту, стати магістром вузу. І сьогодні ця мрія збулася не тільки в студентів, які вчилися не один рік, аби досягнути цієї мети, а зрештою і батьків, які плекали надію все-таки, що буде вдале навчання. Ну і те, що все-таки випуск під час військового стану, тобто ці магістри вже пішли на магістратуру якраз під час військового стану, це знову ж таки для них особливо. І вони вже вписані в сторінки новітньої історії не тільки волинської, а й української освіти.
Особливо символічним цей день став для Ірини Чебелюк, яка також отримала диплом магістра за спеціальністю «Публічне управління та адміністрування».
Ту спеціалізацію, яку я обрала, це викликано часом, викликано бажаннями і певними вимогами ще і на роботі. Тому саме і ця спеціалізація. Я дякую кожному викладачу, які навчають нас, які з розумінням відносяться до того, що практично багато людей це вже є працюючі магістри, і розуміння, підходи до кожного студента є особливими. Надзвичайно класний, крутий університет. Дякую за професійність, професіоналізм кожного викладача. І найбільше хочеться мені побажати це розквіту, процвітання, нових можливостей, нових освітніх програм, багато студентів. Ну і, звісно, це завершення війни, щоб ми могли в мирній країні далі надавати якісну освіту не тільки лучанам, волинянам, але і з всієї України, а також і за її меж.
Своїми емоціями поділилися й випускники. Для багатьох із них університет став не лише місцем здобуття знань, а й дійсно другою домівкою, де панувала дружба, щирість та відкривались нові можливості.
Ці роки навчання пройшли просто прекрасно, вони сповнені радостями. Також у мене з'явилося дуже багато нових друзів. Також протягом навчання я не лише навчалася, перш за все навчання – це не просто зазубрювання, а це є пошук нових друзів, також пошук перспективи роботи, пошук перспектив свого розвитку. І тому я дуже вдячна всім викладачам, які зробили свій вагомий внесок у розвиток моєї особистості.
Це були класні роки навчання, мені все завжди подобалося. Ну, наш університет – це взагалі таке місце, в мене навіть є вірш написаний про наш університет. Це класне місце для чудових людей, для навчання, для цього. Ну, і це гарний простір для реалізації своїх можливостей.
Ці роки університету, вони були найкращими моїми роками. Вони, здавалось, ідуть так довго, але насправді час пролетів дуже швидко. В душі мені насправді трішки сумно покидати стіни університету, оскільки це були мої найкращі часи, і я знайшла тут просто чудових людей, які стануть, надіюсь, моїми колегами по життю. Тому, звичайно, трішки печалі моїй душі є.
Нарешті, нарешті я здобув цей ступінь магістра, який я дуже хотів. Хотіла моя мати, яка заради неї я, по суті, і пішов. Е, взагалі, студентські роки, на жаль, під час війни е, були важкими. Е, психологічно важко, важко морально і так далі. Але, попри все, е, вони пройшли успішно. Я задоволений своїм результатом, задоволений своїм навчанням. Прикро, звісно, що було багато дистанційного, багато що повтрачав саме студентських років. Але все ж, йдемо вперед в майбутнє, і все буде добре, і все буде Україна.
Музичні подарунки для магістрів підготували студенти факультету культури та мистецтв. Зал наповнювали слова вдячності викладачам, не стримували емоцій ні випускники, ні їх наставники. Кожен магістр, який отримав диплом, це доказ того, що наполеглива праця, знання та підтримка викладачів ведуть до успіху. Освіта – це фундамент для відбудови України і гарантія сильної, незалежної та успішної держави.
Один, два, три!